Добрий день, любі друзі! Всім привіт з Дніпра! Я рада вітати вас на моєму каналі. 27 травня. У нас така пасмурна погода, вітряна, суха. І в сьогоднішньому відео я хочу показати вам лаванду. Лаванду, як вона виглядає, та лавандин, як вони виглядають на сьогоднішній день. А також хочу показати вам сіянці, які в мене зійшли, та як вони виглядають, які сорти та як вони виглядають. Ну, почнемо. Так, почну з дорослих кущів. Це моя алея, сорт Хемус. Ось так вона вже обросла. Я показувала, як вона підмерзла. Була ось такого вигляду. Але також цей кущик відновлюється. Вся інша вже ось так, такі колосочки. Потроху навіть синіють. Звичайно, не буде таких високих колосків, як зазвичай. Але декоративно буде все рівно дуже приваблива, буде рясно цвісти, тому що на кожній такій гілочці тут уже є колосочок, який буде розпускатися, заквітати. Края якось менше пошкоджені, а серединка була прям таки зовсім суха. Отака, але дивіться, все з нею добре, відновлюється. Ну, так виглядає в мене хемус. Лавандин Green Grey активно розвивається, абсолютно не був пошкоджений. Мороз витримав дуже добре. І тут рясно вже випустив колоски. Лаванда Розеа повністю засохла, суха. І навіть десь були прирости, але я зараз уже не бачу і тих приростів, що вона якби відновлювалася. Лавандин сорт Гроссо. Колоски висотою вже до 15 сантиметрів, багато суцвіть, морозом не пошкоджено, якби Впевняюся в тому, що все-таки лавандин морозостійкіший і він краще витримує, аніж лаванда. Лаванда адаптована під наші кліматичні українські умови, але лавандин взагалі, якщо він прижився, якщо він укоренився, і він дуже гарно переносить зими. Ну, ось так виглядає здоровенний кущ. Лавандин сорт Гроссо. Зараз покажу вам ще два екземпляри лавандину. Тут вони поруч два дорослих куща. Ну, цим кущам десь по 4 роки. Це Платинум Блонд. Багато суцвіть. Тут біля будинку він в більш такому затишному місці. З одного боку тут і сосна у нас трошки якби захищає троянда. І в той же час вона знаходиться на сонці. Бачите, яка гарна. Це варієгатний сорт Platinum Blonde. Квітує блакитними суцвіттями, а листочки, ну, ось такі яскраві, жовто-зелені. Поруч це лавандин також, сорт Синева. Достатньо високий, випустила вже колоски, але вона буде квітувати аж в липні, тому за цей час вона ще гарно підросте, набереться сил, будуть величезні такі колоски суцвіття. Квітує фіолетовим кольором, листя, зараз покажу вам серединки, таке сріблясте. А це молоді прирости, саме колосочки, які будуть квітувати. Також з нею все добре. Йдемо далі. Так, з цієї сторони, з цього боку лавандин Едельвейс. Ось такі велетенські кущі. Також гарно перезимував. Багато буде, дуже багато буде квітів. Такий невибагливий сорт. Я хочу звернути вашу увагу, що свою лаванду, лавандин я не підживлюю. От я як посадила, і тільки інколи, коли дуже засушлива погода, я поливаю. А так не потребує ніякого клопоту, ніякого такого догляду. І ось дивіться, тут у мене отак три кущі, і всі вони ось такі.
Великі, гарні. Ну, так виглядає. Так, покажу далі. В цьому місці в мене росте лаванда, сорт Хіткот. Цей кущ примерз. Є тут сухі гілочки, це все треба почистити. Але взагалі з цим кущем все добре. Ось вона випускає вже, бачите, починають синіти квіточки. Ну, треба оцей сушняк весь вирізати. Ось ще один кущик. Їх тут у мене три, як я їх і висаджувала, три кущика. І ось цей третій. Але третій, це тут його заплела ясколка. Треба мені її звідси прибрати, але він, хочу вам сказати, що він практично сухий. І тільки там знизу, ось бачите, оце зелені прирости. Я сьогодні ж його почищу. І оці прирости підуть рости, тому що ясколка плюс сушняк оцей, вони не дають розвиватися отим молодим пагонам. Так що, якщо у вас кущик, ви бачите, що він практично сухий, не чекайте, поки з надією, що щось тут оживе. Просто візьміть все, обріжте, залиште там, де ось такі зелененькі, вони стануть швидко-швидко розвиватися і відновить повністю ваш кущ, тому що коренева система ціла, жива, з нею все добре, але верхня частина, вона замерзла. Тому треба дати можливість оцим молодим приростам розвиватися. Можна підживити, якщо у вас так от зовсім мало, можна підживити азотними добривами, наприклад, карбамідом, мочевина, або кальцієвою селітрою. І він вам швидко почне наростати ось ці молоді прирости. Як мочевину, карбамід, так і кальцієву селітру розводимо 1 столову ложку на 10 літрів води, але обов'язково розчиняємо в окремій посудині, наливаємо, наприклад, в літрову кружку налили, насипали карбаміду, налили водички, розколотили до повного розчинення і потім тільки влили в 10-літрову ємність з водою і цим розчином поливайте. Але перед цим треба обов'язково пролити, щоб ґрунт, коренева була волога, не по сухому ґрунту. Тоді буде гарний результат, не буде опіків коренів і буде все гаразд з вашими рослинками.
Ще хочу показати вам лаванду сорт Елеганс. Вона тут на такому сонячному місці. Так вона вже виглядає. Я показувала, як я цей кущ, він був частково засох, як я його почистила. І ось дивіться, як він обріз ось з нижньої, знизу, оце все молоді прирости. Зверху залишились гілочки, ті, що я залишила, вони були живі. Я їх залишила. Ось вони такі, вони вже старі, достатньо старі. І я восени що зроблю? От коли відцвіте повністю цей кущ, я оці всі старі гілки, я їх обріжу, виріжу, коли цвіточки вже, квіточки зріжу на букети, да? А оце все залишу. Бачите, скільки молодих приростів. І кущик, всі оці, кущик відновиться, він омолодиться. Оці я зріжу, так низенько, а все інше, і такий буде кущик круглий. Ну, так як я хочу, щоб він квітував, можна ще, наприклад, залишити на насіння, зібрати з цього сорту. Кущ достатньо гарний, квітує такими дуже яскравими фіолетовими квітами. Тому з цього я зберу насіння або ж зріжу на букети, а нижню частину, як я вже говорила, повторюсь, сформую новий кущик. І він буде весь молодий, не буде отаких старих гілок. Ось так. Ну, а зараз покажу вам молоді сіянці, як вони зараз на сьогоднішній день, на 27 травня виглядають. Ось перед вами така діляночка. Тут у мене лише один сорт лаванди, це хіткот. Так вона вже на сьогоднішній день ці сіянці виглядають. І я тепер вирощую тільки у відкритому ґрунті саджанці. Повністю відмовилась від домашніх умов стосовно вирощування лаванди. Вся лаванда, раніше я практикувала, я вирощувала, носилася з цими горщиками, витримувала температурний режим, вологу треба було. А тепер дивіться, за цей час, ось на сьогоднішній день, ось вона так виглядає. Ну, вже десь по 5 сантиметрів. На такій стадії вже можна розсадити, тому що вона тут посіяна, вона посіяна густо. Ви на мої руки не звертайте уваги, бо це робочі руки. Вони коли в рукавичках, коли без рукавичок. Але Але ну що робити, приходиться так. І дивіться, ще хочу що сказати. Також можна її, лавандочку цю, підживити. Як я вже говорила в попередньому, за дорослу лаванду, ну дорослу лаванду ми карбомідом не підживлюємо. Ми підживлюємо більше калійними, фосфорними добривами для кращого цвітіння яскравого. А саме молоду лаванду краще підживити азотними добривами. Можна використати взагалі органічні добрива, розвести там, наприклад, куряк, розвести траву поставити, щоб вона у вас побродила. Можна хліб поставити, щоб також побродив, і потім цим розчином можна розводити її водою і поливати. Також можна дріжджі з цукром розвести, також гарна, дуже така органічна і незатратна підживка. Тут на цій діляночці в мене ще є такі кущики, це також хіткот, але це вирощені із живцюванням. Так ось, дивіться, ось тут взагалі вже він такий синенький. Кущики лаванда дуже розвивається швидко, якщо вона знаходиться в певних умовах, на сонечку, якщо її молоду саме лаванду поливають, і вона, ґрунт їй дуже підходить, от вона росте дуже швидко. Я влітку минулого літа просто такі невеличкі череночки тут поставила, і ось такі кущики в мене вже з'явилися. Дивіться, стосовно цих молодих кущиків, якщо у вас ось такі кущики, да, і вони викинули у вас вже квіточки, не шкодуйте, оці всі квіточки треба зрізати. Ось на такому кущику вже їх можна залишити, тому що він пишний, він уже набрав сили, він уже добре укоренився, а оцей кущик, він ще слабенький. Те ж саме ось тут, оцей ось кущик. Він слабенький, він маленький, його обов'язково треба отак. Ви його і сформуєте, він краще буде у вас кущитися і буде гарніше розвиватися коренева система. Такий кущик ми не обрізаємо, ми його залишаємо в такому стані. Він такий гарний, багато квіточок, суцвіть. По зовнішньому вигляду видно, що він добре себе почуває, тому ми його не чіпаємо. Ждемо, вже будемо насолоджуватися цвітінням.
Ось тут ще серед цих сіянців є ось із черенка. Оцей ми обов'язково обріжемо. Отак. Тоді кущик буде мати дуже гарний і привабливий вигляд. Зараз ще вам покажу парочку сортів. Тому я можу вам тут показувати і розказувати дуже довго. Тут у мене є що показати. Зараз покажу вам інші сіянці інших сортів. Це перед вами лаванда сорт, це кримська. Так вона зійшла. Густо треба розсаджувати. Але розсаджувати поки що у нас немає можливості, тому що у нас такі суховії, потім буде спека, треба вичікувати погоду, щоб була така погода прохолодна і пасмурна. От тоді саме час її пересаджувати. Але ми живемо в різних регіонах, звичайно, зараз когось заливає, у нас дощів немає, доводиться поливати. І стосовно догляду за молодими саджанцями, сіянцями, значить, всі бур'яни обов'язково треба прибрати, щоб нічого не затіняло, щоб нічого не виснажувало молоді саджанці. От ті, що не густо, бачите, от він такий прям уже гарненький, вже починає навіть кущитися. Ось тут знизу пішли вже бокові пагони. Ще хочу звернути увагу, як я маркую. Ось дивіться, баночка в мене. В баночці в мене там написано, який сорт. З цієї баночки я посіяла насіння, все поставила, кришкою закрила, воно не, як би сказати, воно не вигорає, не відцвітає, не розкисає, і все з ним добре. І я знаю точно, який тут у мене сорт лаванди. Лаванда кримська – це дуже маслянистий сорт лаванди. Він виростає висотою до 80 сантиметрів, дуже пишно квітує, суцвіття фіолетового кольору, не дуже насичені, але достатньо такі крупні суцвіття, гарні. Ну, ось тут вони в мене і ростуть. Значить, щоб собі на замітку, обов'язково, що робимо?
Боремось з бур'янами, не допускаємо, щоб заростали бур'яном. Обов'язково молоді, якщо у вас не йдуть дощі, у вас дуже сухо, щоб вони не були у вас такі краснуваті, жовтуваті, щоб вони були отакі зелененькі. Якщо ви бачите, що вони почервоніли або ж пожовтіли, обов'язково поливаємо і підживлюємо. І не допускаємо бур'янів. І оці всі міжряддя отак підрихлюємо. Я за цими ножничками я скрізь, тому що там, де ви не можете вирвати руками, отак ножничками раз і вирізали. Оці всі бур'яни дуже-дуже зручно. Ну, йдемо далі. Ось тут перед вами це естеджан, це рожевий сорт лаванди, дуже привабливий. Тут вона у мене зійшла, земля вже суха, хоч поливала я, вчора не поливала, позавчора. Бачите, яка суха земля. Треба весь час поливати. Вона відрізняється, бачите, листя таке, не таке гостре, таке більш округлі листочки. І квітує вона рожевими квітами. Кущик достатньо великий виростає, десь 60 сантиметрів. І суцвіття, ну, вона десь приблизно, скажімо так, от як хемус, приблизно такого розміру кущики саме естеджан цієї лаванди. Зійшла гарно, насіння було свіже, і естеджан у мене, і ось тут вона, її багатенько. Це вже саджанці будуть на осінь. Підемо ще покажу вам ще одну із рожевих лаванд. Ось тут у мене міс Катрін. Так вона виглядає. Це такий дуже гарний сорт. Лаванда росте ця невисока, десь до 40 сантиметрів. Квітує більш яскравими квітами, ніж естеджан. Ось так, там, де, бачите, рідко посіяна, достатньо гарненькі вже кущики. Ось так виглядають. Ну, це, звичайно, тут все треба прополоти.
І прополоти, полити, і буде все добре. Так, іншу вже я не буду вам показувати. Є в мене ще елеганс зійшла, зійшов хемус, тому що відео так уже так <laughs> затягнулося. Я думаю, що краще я вам покажу пізніше, як вони вже підростуть, як буду доглядати за ними і що будемо робити далі. Якщо будете спостерігати мої відео, вам треба натиснути на дзвіночок, підписатися на мій канал. Буду знімати багато відео про квіти і саме про лаванду. Бажаю всім миру, добра, міцного здоров'я. На все добре. До нових зустрічей.